Друзі, всім вам привітики! Сушимо ми сливки. Я ж, знаєте, забула геть про те, що їх можна буде посушити. Варення я взагалі категорично не хочу закривати, тому що реально його вистачає на зиму, того абрикосового, полуничного і яблучного, яке ми закрили. Сливок дуже багато. Толік, як бачите, нарвав з дітьми вчора цілий пакет слив. Це просто, як кажу, погрався. Там їх дуже ще багато. Буду сушити. Ну, поки будуть сили, буду сушити. Знаєте, не хочу я там всі сливки на деревах попересушувати. Можна було б літрів з 15-20 сушених слив. Просто собі навіть поставити, знаєте, на горищі. Хто його знає, яка буде зима. Навіть компот із сухофруктів – це вже, знаєте, така кладь вітамінів. Ось тут у нас відходи і буквально сливно 5-6 від сили, таких, знаєте, червивих. Тобто їх дуже мало червивих. Якщо сливка сама вже перестигла, така дуже м'яка, ну, вона буде червива. До речі, діти майструють щось з самого ранку. Я їм розказала, що коли був маленький Толік, 7-8 клас майстрував таку він, типу, як бесідку чи що, там, де, каже, навіть бабуся його гостей приймала. Діти так послухали, ого, і давай собі теж щось відміряти, робити, стругати. Заняття в них є з самого ранку. Все. Вже Адам під'їв тут дірочку. Є в мене ще груші, вони там вже, знаєте, напівгнилі, але я половинками їх порозрізаю. Там ще на будинку є, і теж хочу посушити. Ось так. Тільки що я подумала, що можна, слухати, спробувати, хоча б просто спробувати посушити виноград, який він буде. В середньому десь от попередня партія сливочок сушилася не добу. Ми заклали ввечері в годині 5-6 вчора, а от сьогодні вже десь в годині 10-11 я зняла. Десь приблизно годинок 15, отако.
Друзі, всім привіт! Чув я такий вираз, ну як вираз, в інтернеті дивився, що ґрунтовка, отой, що ми змазуємо стіни, там підлогу чи будь-що, для того, щоб міцніше воно все було. Після того, як ви його наливаєте в таку ємність і там макаєте щітку, починаєте там наносити на стіну, і якщо, допустимо, тут остається потім ґрунтовка в цій ємності, її не можна виливати назад до іншої ґрунтовки, тому що вона чи скисне, чи як там було написано. Хто знає, напишіть цей момент. Я взяв трішки, щоб якраз мені хватило на цей шмат стіни. Нам потрібно його поштукатурити, щоб вже з вікном було повністю завершено. Тепер вона пару годин має застигнути, скажімо так, схватитися, і тоді вже можна штукатурити. За цей час ми якраз зможемо поробити деяку справу у нашому подвір'ї. Зі мною мій помічник один, другий ще тільки проснувся, зараз пообідає, сил набереться, також прийде, да?
А для чого?
Бензину, друзі, ще трошки є, не знаю, наскільки його вистачить. Що?
Тато, для чого це вот?
Лука, це ваша з Адамом калатуха. Я звідки знаю, для чого це вот? Це ти калатав. Ну, будемо бачити, наскільки вистачить, стільки покосимо. Так що, я думаю, почнемо з переднього саду, тоді вже закінчимо і підемо на задній. В попередньому відео я косив ось такою штукою. Плюс її в тому, що не потрібно міняти жилку. Вона просто ріже і все. І товсте, і тонке, всяке зрізає. Мінус в тому, що якщо є каміння або цегла, воно зразу б'ється об це каміння. Ну, коротше, недобре для пилки, недобре для диску, бо він тут портиться. Зараз я кошу ось такою жилкою. І що я помітив ще різниці між ними? Перше, ось цим диском коситься повільніше, якщо трава така маленька, жилкою набагато швидше. І друге, якщо косити ось таким диском, то розхід бензину вищий. Ну, на відсотків так, ну, може з 30, напевно, більше бере бензину оця косарка, ніж коли брати просто жилкою. Не знаю чому, може тому що за прохід менше береться і тому доводиться на одному місці пару раз водити. Ну, коротше, розхід більший на оцій штуці, ніж на самій жилці. Так що будете знати собі на майбутнє. Забери велик з двору, бо я буду косити зараз.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past.
Довелося газон пройтися косаркою, тому що бадилля вже настільки товстезне, щоб там, напевно, газонокосарка, оця, що Аня нею їздила, <laughs> електрична, вона б цього всього діла не взяла б. З дороги, друзі, також робиться повний капець. Воно все позаростало. Зілля вже, напевно, до кінця. Аж до верху паркану достає. Так само зараз повичищаємо. До речі, того разу ми під парканом не косили тут.
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Ну, так виглядає вже набагато приємніше. <laughs> Навіть повз проходячи, вже якось гарніше це все діло, тому що так було все заросло, що це страшно було дивитись на ту хату. О, тепер саме гірше. Сад. Ось цей, друзі, тут повний капець робиться. От як ми в попередньому році підрізали виноград, нас багато друзі критикували. Що ви наробили? Да вас не буде винограду. Та-та-та-та-та. А ми його фактично під ноль зрізали, залишили тільки одну гілочку. Дивіться. Це, друзі, з однієї гілочки ось такий зараз врожай винограду.
Так. Відкрий рот.
Ось тут, тут, там вся сторона.
Та відкрий рот. Перша верхушка солодка, а далі вниз такий.
Друзі, шкурку не люблю, але серединка просто нереально смачна.
Так,
І з цієї сторони так само, бачите, що робиться? Ну, типу, все всіяне виноградом.
Я роблю. Так, вичавлюю шкурку. Сам плід.
Угу. І він тебе падає на землю, і ти його не з'їдаєш, так? Да?
Ні.
Буває.
О.
Нічого, на другий рік ми пустимо, напевно, дві такі гілки молодих.
Сам плід. Так. Він
Ось, до речі, у нас з землі пустилися нові. То на другий рік вже від них будуть відходити плодові гілки. Оцю, напевно, ми залишимо на плід, а оту будемо підчищати вже, та, що цього року родить. Якось так. А ці вже відходять від коріння, і ще одна ніби там по землі плітеться. Ти такий зірвав лопнутий?
жартує, це я.
То ти його лопнув, да?
Да.
<laughs> Закінчилась жилка. То жилка. Ото мінус жилки. Вона закінчується. Прийшла Аня за Адамом.
Взяла, друзі, малини. Ось. Тримай.
Ідем, мама, ідем до огірків куди.
Будете їсти. Зараз йдемо, на, їж. В кінці серпня спека знов починається. Дивлюся погоду і протягом всього тижня плюс 30. Ну це просто. Так що йдемо зараз ми знову гірки поливати. Толік покосив газона, бачу. То, напевно, вже хватить його до кінця серпня, того газона. Ще допомагав татові Лука?
Я?
Угу.
В майстерні на столі витер там мокре.
Ти що? Адама, для чого тобі стільки трави?
Її палити.
Щоб її палити?
Казав Лука, мама, йдемо подивимося до огірочків. Вже він там щось робить, вже він там щось рве. Що ти там рвеш, Лука? Буяє наша грядка. Ух ти! То давай вже виривай.
Диви, кабанчик.
Будеш ти горошок їсти?
Кабанчик.
Виривай оцей от.
Вінок навіть є. Великий він вже виріс.
Дивися. Дивіться!
Мам, їсти можна? Мам, що, отакий?
Можна? Да, можна їсти горошок.
А.
Далі, друзі, ми відправляємося дивитися на обліпиху.
Де?
Бабуся просила мене глянути в нас на ділянці, в кінці ділянки за всіма деревами. Я знаю, два дерева ніби обліпихи. Вона дуже хоче собі там на якісь там ліки зробити. До речі, горошок вже деякий навіть перестиг. А ми все чекаємо, поки його зірвати. Він смачний, солоденький, молоденький. Тако боком іди. Тут, до речі, такий гарний прохід. Давайте, давайте. Це телятка, синок, два телятка пасеться. Це коричневе телятко і чорно-біле телятко.
Я знайшов.
Одна обліпиха повністю гола, друга. Бачите, ну, мабуть, три дерева. Все голе. Оце називається обліпиха, оці дерева. Видно вам жабу замасковану. Бачиш, Адам, жабу? До сусідів, бачите? Як сусідів любили наші минулі хазяїни. Навіть калітку для них зробили. Що ти робиш, Лука? Як то кажуть, хватить тинятися, треба робити якусь роботу. Там цвяхи знизу. Зараз я вас зніму. Так, в мене є лом, в мене є молоток. Те, що зможу, буду виймати цвях. Те, що не буду мати сили, буду Толіку лишати. Ти стрибаєш, дивися, о, бачиш, де цвяхи? Купа цвяхів.
А нам зелено, а нам зелено.
А ну йди сюди.
Ну що, друзі, я вам скажу. Витратив майже моток жилки 15 метрів на оцю всю нашу ділянку. Збиває просто капець. Ніби нормальна трава, один стовбур товстенький попадеться, корінець, пеньок або ще щось і все, зразу рве леску. Довелося ось знов наш диск взяти і вже в полі будемо оцим диском вирізати все. По факту залишилось ось це тільки повикошувати. Це таке саме бадилля, що я не можу жилкою взяти.
Ну його в баню те косіння. Я вам скажу, що цього року, напевно, ще разок треба буде покосити. І все. Зараз, в принципі, має бути жара знову плюс 30, тому я думаю, що воно все повипалює цю траву. А там, може, осінню дощі почнуться, то може ще чуть-чуть виросте. А може і не виросте. Що ти вже багато тут понавиймала? А, то є трошки. Нічого собі, дивися вже, яка дирка, блін. Так ніби і здається, що ця куча не менша є, але я вам, друзі, скажу, вона суттєво менша є. Ну що, друзі, тут сказати? Як за нею дохопилися. <laughs> Ось така куча у нас вже вийшла дровинячок, це ще не порубані, їх ще треба порубати. Аня, хватить вже, бо я бачу, що ти зараз всю кучу.
Я війшла в кураж.
Ну, дівка сьогодні постаралась, дивіться, що понароблювала. Ладно, не дівка, жіночка, дружинонька, сонечка. <laughs> І куча наша, славнозвісна. Дивіться, як вона менше є, просто на очах. Раніше цього отвору тут не було. Воно аж десь посюди все було завалено.
Воно було посюди, Толік, це його штуки не було видно.
Посюди?
Да.
Та що ти говориш?
Цієї штуки не було видно.
Коротше, ви самі можете бачити, скільки вже розгребли. Залишилось ще багато. Я думаю, що рік будемо розгрібати як мінімум. <laughs> Ми просто не напрягаємося сильно з цією кучею. Є час, ми розгрібаємо. Нема часу, то ми, в принципі, нічого не робимо з нею. Зараз у нас час появився, то ми отак сьогодні трошки почупаємо. Побачимо, може ще завтра трошки почупаємо. Все, збирайся, Аня, їдемо додому. Поїхали. І, до речі, от вода з колодязя, коли ми пили воду і набирали відром, виходить, відро і зверху зачерпувало, і знизу, ну, і з середини. Ні, вона була ненормальна. А зараз воно бере насос, засмоктує з товщі води, тобто не знизу і не зверху, з середини.
Все збирай.
Хто не знає, то ми в колодязь декілька відео назад закинули насос. Раніше відром вичерпували, зараз насосом. Смак води, ну, реально класний. Вона нейтральна, холодненька. <laughs> Вода супер, можна пити тепер, бо раніше ми її використовували тільки для технічних там потреб. Щось полити, кудись налити, цемент розмішати. Зараз вже спокійно можна і пити її.
До речі, друзі, завтра ми їдемо в місто і на закупи продуктів. Лука записаний до Офтальмолога. В останній момент просто подзвонили нам і сказали про те, що офтальмолог звільнився, до якого ми були записані. Черга пропала, записуйтесь до іншого, можемо вас записати. Найближча дата, я вже казала, в жовтні там чи вересні в кінці. І от он записалася, я дзвонила, в мене така паніка в рожища з Лукою, думаю, боже, Луці в школу, треба хоча б якось <laughs> записатися куди-небудь. Так що на завтра такий план дій. Їдемо ми не на ранню маршрутку, на обідню, а приїжджаємо додому ввечері, розумієте? Це буде година 8. Виходить, що півдня вже втрачається, але плюс в тому, що ми прийдемо офтальмолога з Лукою, це вже нібито буде крайній лікар, а може ні, ще один є якийсь. Плюс в тому, що Толік закупить трошки своїх матеріалів на будинок, і плюс в тому, що ми трошки вийдемо з дітьми, погуляємо, так, знаєте, десь може на якийсь майданчик вийдемо з ними, бо буде час все одно. І закупимо продукти, тому що якби голо. Лука нарвав мені ще грушок. Забираю лом, забираю молоток і забираю цвяхи. А в принципі, цвяхи хай тут і лежать.
На. Мам.
А Лука тирсу збирає для розпалки костра, да?
Але я не знаю, чи воно горіти буде.
Буде, вона суха буде горіти.
Масло забери.
Так, так.
Де масло? Де масло?
Так, це.
Да.
<laughs> Так ти забрав, ні?
Ні, воно десь під дровами, напевно.
Може, ти десь, навірно.
<laughs> Там під дровами масло. Я щось так думаю, я просто не пам'ятаю. А чи я його заніс назад? Трошки не вгадав. Не хватило мені штукатурки, буквально пару мастерків. Ось так. Зараз це заліпимо і від вікна навіть сліда не залишиться, що воно тут було таке велике. Будемо вважати, що воно завжди було маленьке. Їдемо, до речі, сьогодні ще в місто. Аня вже казала вчора, з Лукою в лікарню, і плюс мені треба закупити матеріали на наступні етапи. Там треба електрику доробити, треба там ще деякі речі доробити, тому подокупляємо. Ось так, друзі, супер. Висохне і буде краса. Залишиться тільки один проєм на вікно. В принципі, все. Не знаю, я думав, чи окремо вікно купувати, вставляти, але напевно, як будемо вхідні двері замовляти, тоді вже зразу і вікно замовимо, щоб зразу приїхали, встановили, і не буду я з ним морочитись. А цей отвір заб'ємо чимось, плівкою чи ще чимось, і хай собі так і стоїть. Воно мені, чесно кажучи, ніякої погоди не робить.
До речі, вчора перед тим, як іти додому, ми знайшли все-таки масло до пилки. Воно було завалене дровинячками, так як я й думав. Так, перерубати цю кучку, а вже десь наступний раз, як знову з'явиться в нас вільна хвилинка, ми далі продовжимо розбирати всю цю кучугуру. Ось така в нас кучка дров вийшла. Не знаю, видно вам візуально, не видно. Отак, напевно, якщо порівняти зі мною, краще видно. Ну, тачок з 5-6 тут буде, напевно. <laughs> Якраз ще на тиждень палити цього вистачить. Супер, все, збираємося, йдемо додому, бо ще треба вам відео закинути і збиратися в місто. Давай, Аня, збираємося. Ти зараз смієшся чи що? Тобі от прямо перед виїздом треба протерти тут оцей. А Лука, перестань! Нічого не встигається, давай швидко. Адам, відійди від дзвінка.
Ні.
Відійди. Все, ми їдемо вже. Ото, друзі, так постійно. Кудись збираюся. В жінки є отака звичка, <laughs> та не тільки в моєї, а й в більшості. Десь щось протерти треба. От прям от в цю секунду, от просто вилітати з хати потрібно, а от там якась пилинка, от зараз її треба витерти, бо потім я не зможу, як приїду. Я забуду про неї, чи вона десь втече. Правда, Аня?
Фу, наше збирання просто безкінечне.
А далі мам, ти що?
Я вам розкажу, як ми збиралися.
Далі.
Цілий день збираюся. І за весь ранок, і за весь день до 12 години я тільки чую мама, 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 мама.
Я щось не пам'ятаю, щоб я в дитинстві проходив медогляд перед школою.
Мам.
І то правда. Так тебе так просто брали.
А, у нас же в селі не був цей, амбулаторія в нас була, і там всі лікарі були.
Ну, то на нас... А, да.
Да, у нас і був і стоматолог, і ще там багато було лікарів.
Карточки чуть не забула дитячі.
Одного єдиного перевіряти зір єдиного.
Да, офтальмолога і все.
І що, і в нас далі цілий день вільний?
Перед тим, як утеплювати міжповерхове перекриття, нам потрібно ще одну штучку там доробити.
Ідем, кіточка, ми йдемо. Ідем, кіточка, ми йдемо.
То нам потрібно докупити кабель, нам потрібно гофру металічну докупити.
Ідем, побачив досі.
Вже закінчимо цей етап і вже <laughs> 100% все буде готово до вкладання чорнової підлоги на другому поверсі.
Знаєш, що мене Толік бісить?
А.
Я, друзі, дуже сильно зла. Толіку вже рюкзака перу півроку. Оце останній раз я 3 тижні назад вийняла все з рюкзака.
Да. Та такий замурзаний ж півроку кожен день.
Він мене вичитав як дівочку. Видиш ли,
Дівочка. Так гарно прозвучало, як дівочка.
я не мала права лізти до його рюкзака всередину з якихось пір. Поклала його я в корзину, він його вийняв на хату, мав назад ввечері покласти. От до цього часу ходить знов з брудним. Ну, на щастя, ми замовили йому нового рюкзака, так що я надіюсь, що ще потерпи яких мінімум тижнів два, я ще тобі так постираю йому <laughs> тобі новий рюкзак. У нього просто він реально дуже грязний.
Переїхали, значить, ми в лікарню. Адам виспався по дорозі. Побігла Аня бистренько до лікаря з Лукою. Якщо встигне, то Лука пройде весь медогляд і в нього до школи буде все готово. Залишиться тільки Адамчику ще пройти одного лікаря, щоб він міг так само піти в дитячий садочок з 1 вересня.
Ну що, друзі, Адамчика теж подивилася. Навіть лікарка була та, що перевіряла, здивована. Зір і в того, і в того добрий, я сказала, прекрасний. Останні рядочки всіх малюнків і Адам, і Лука назвав. Я дуже сильно переживала за Адама, тому що Лука якби більш-менш я розуміла, що він бачить добре. А Адам, отак, знаєте, він, я його якось навіть і сама не перевіряла, і думала, знаєте, що можливо одній дитині, ну, все-таки мій зір передався по спадковості. Але, на щастя, зараз поки що все чудово, все прекрасно, поставили нам відмітки, так що тепер тільки
Так що пошуруй з 1 вересня в садок і в школу.
лишився тільки ще один лікар, до якого ми записані на 22 серпня.
Боже, який? А це що за лікар?
Я забула, нібито ортопед. Да, нібито ортопед. Ну,
Я вже думав, що це вже все.
А ортопед це що за лікар?
ортопед ноги дивиться. Там плоскостопість.
Чи миєш ти їх? Чи нігті в тебе пострижені? Значить, у нас є певна задача. Отже, мінвату нам привезуть, плівку там, що наверх мінвата стелити, нам привезуть. Треба взнати за ОСБ-плиту, чи в Рожичі взагалі є ОСБ-плита, чи треба їхати в Луцьк замовляти, і як її взагалі доставити. Нам там, в принципі, небагато треба, але треба. У нас немає зараз автомобіля і причепа немає, щоб його привезти, тому треба замовляти 100% доставку. Чим карась від коропа відрізняється?
Дуже смішно. А може крабових паличок взяти?
А?
Може крабових паличок взяти?
Ні, дякую.
Не хочеш?
Ні. Підскочила моя мама, то якраз ми ходимо, скупляємося, а вона з дітьми гуляє в парку.
Там знеболюючі, що там? Чи нурофен може краще, яке там краще з них?
Ми вже давно не виїжджали в місто, скажімо так, на закупи. Тому, друзі, повна халепа. У нас вже 4 пакети, я не знаю, як ми їх маємо досунути. І ще треба дещо закупити, то це капець. Ну, а що зробиш? Їсти щось треба, правда? І робити щось треба, матеріали, все остальне. Тому будемо якось тарабанити. Один плюс, що тільки з магазину виходиш, зразу зупинка. Але ще треба дітей піти забрати в парк. <laughs> До речі, ці макарони, це ті, що ми брали на кулінарію. Отакі трубочки.
Тут дешевше, знаєш, скільки твоя мама?
Я думав, що вони коштують колосальні гроші, а там пачка виходить. Скільки то? 100 гривень. Я звичайних макаронів поїм, не хочу я їх.
В Сільпо на 25 гривень дорожче, ніж тут.
Фух, чесно скажу, що важко тако <laughs> на вечір їхати, скажімо так, в обід і до вечора, тому що дуже багато часу і тут тупо немає чим зайнятися. Ходиш по місту, тиняєшся, як телепень. Оце ми сидимо, ось наші всі <laughs> колмути. Саме головне, це, друзі, ось ця штука, це лампа в майстерню. Це лампа над столом. Дуже багато писали, що мало світла. Так само я працював, бачив, що мало світла, тому будемо встановлювати ось цю лампу і доробимо вже нарешті нормальне робоче місце в майстерні.
Саме головне це мама.
Все понятно, да? До речі, покажи, що вам купила баба Наташа. Покажи свою іграшку. Ви бачите, які штуки? Якісь нові антистреси. Я таких навіть побачили в хлопчика на майданчику, захотіли собі, просили. То десь вони пішли з бабою Наташею, такі штуки купили.
Називається одноразове що-небудь. <laughs> Оце весь антистрес. Аня, не забудь мою лампу. Ну що, друзі, доїхали нарешті. Що ж я сьогодні набрав? Ну, особо нічого такого, що там дещо подороблювати. Саме основне десь наступного тижня приїде. Там вже багато буде всякої барахла. Лампа в майстерню, гофра. До речі, саме цікаво, що в магазині була тільки 22 гофра. Мені на кабель 1,5 квадрата це дуже багато, але в принципі, що було, то взяв. Нема часу в мене чекати. Так, далі що в мене? Розетка, вимикач один, то в майстерню. І кабель сам. Ось такі 1,5 квадрата, та це йде 15 метрів. В принципі, щоб там доробити, має вистачити мені цього кабеля. А як будемо вже повноцінну електрику на другому поверсі робити, тоді вже будемо відміряти і закупляти стільки, стільки нам буде потрібно. Ось така то, друзі, штука. Аніна розпаковка, то взагалі, я бачу, на півдня буде. Оце три пакета і ще один в хаті.
Я, друзі, приїхала, в мене просто таку от голова від того міста і, знаєте, не так важко вам це показати, як це все розпакувати, покласти по місцях.
Руки та лице помию і все.
Ну, але треба ще помити тобі голівоньку, тому що ти тільки встригся.
Голів, голову я і голову теж помию. А купати не буду. Все, крапка.
Я, до речі, сама люблю дивитися розпаковки, а особливо цікаво, коли, знаєте, ти в іншій країні або ти дивишся іншу країну, які там ціни, ти порівнюєш. От дивіться, гель для душу пише 3 в одному, я навіть не знала. Брала Толіку. Тверде мило, діти отако. Буде тепер рідке. Далі мені писали в коментарях: Аня, купи собі рукавички і мий в рукавичках. Рукавички господарські з високим манжетом. Ось такі взяла. Для туалету 3 штуки. Далі такі афіда. Взяла я одну пластинку, це, ну, типу той самий нурофен, регідрон. Кину собі в аптечку, хай лежить. Зараз якісь такі часті отравлення, всякі оці діареї, і краще хай лежить, щоб відпоюватися, якщо що. Баночка мідій. Тут 1 кілограм. Якщо з олійкою, якщо самих мідій, то 700 грам. Взяли ось таку сардину. Ось сардина ще одна, два. Два оселедця. Тут, дивіться, один якийсь, казала, в якомусь соусі білому, типу з ананасами, другий такий італійська якась. Далі скумбрія гарячого копчення. Казали, візьміть, дуже смачна. Ми з Толіком ніколи не брали ще скумбрію гарячого копчення. І ось там хеку сухої заморозки 6 штук. Ми просто його жаримо або беремо на котлети. За рибу ми заплатили 879 гривень. Мило рідке. Я брала таку велику 1,5 літри. Цукерки. Так, булка хліба з сезамом, 2 перці.
Печиво, як завжди. Ось тут персики 8 штук. У нас є свої персики, але вони маленькі. Сир моцарелла, упаковка гречки. Ще взяла півбулки хліба таремно, не було цілої. Упаковка булгуру, упаковка крупи ячмінної, банани. Це брала тульчинку, суміш рослинно-молочна, це не масло. І на випічку добре, і якщо тако знаєте, далі 10 метрів пергаменту. Ще одне печиво. Тут в нас дві паприки звичайних і дві паприки копчених. Попкорн. Два з сиром і два з сіллю. Туалетний папір. Тут цілий цей, але чомусь він розібраний, не знаю чому. Це два пакета собачих костей. Пише для бульйону. Якось називається подлявиця, чи якось називається ця штука. Вона така м'якесенька, вона на акції була по 105 гривень кілограм, взяла, не знаю скільки, але багатенько, дві штуки. До шашлику кетчуп, лагідний кетчуп, майонезний соус, солодка гірчиця лагідна. Це вже ковбаса баби Наташі. І це вже курочка теж баби Наташі. Чеки я не знаю, де поділися, їх немає. Переділася, все розпакувала. Соус колись, можливо, колись давним-давно ми показували вам до картоплі соус. Якраз Толік робить, бере майонез, кетчуп, дає сюди чесничок кубиками і кислий огірочок кубиками, теж як чесничок. Просто, ну це просто неймовірний соус до картоплі по-селянськи. Ну, хтось скаже, це шкідливо, не робіть такого, але ми не часто це їмо, тому ми таке робимо.